Великдень – одне з найочікуваніших дітьми свят, адже саме у цей день вони нарешті зможуть поласувати такими унікальними смаколиками, як паски та крашенки. Сьогодні волонтери молодіжного парламенту Кременчука влаштували для дітей Центру соціальної реабілітації справжнє святкове диво.
Всі дуже зраділи, тому що е, і нам хочеться підтримувати цих дітей і дарувати в першу чергу їм емоції, яких вони, на жаль, позбавлені. Вони мріють спілкуватися, вони мріють розважатися. Ми привозимо їм якісь розважальні програми, які ми можемо зробити, ставимо якісь казки, просто танцюємо, просто проводимо з ними разом час.
Вихованці центру мали змогу прикрасити кекси та крашенки за власним бажанням, які потім скуштували.
Я приготувала кекси, і ми з дітками їх прикрашали білою глазур'ю, шоколадною. І діти змогли обрати собі будь-яку присипочку і до паски прикрасити кекси і з'їсти. Вони дуже смачні. Діти із задоволенням взяли участь у цьому майстер-класі.
Напередодні святкування волонтери поспілкувалися з дітьми та дізналися про їхні найулюбленіші солодощі. Саме тому сьогодні малеча отримала те, чого так чекала. Волонтери привезли смаколики, закуплені коштом небайдужих кременчужан.
Ми зробили банку в Монобанку, розкинули це по соціальним мережам, і небайдужі кременчужани відкликнулися, скинули гроші, це десять, двадцять, тридцять гривень, і ми змогли зібрати п'ять тисяч двісті гривень. Дуже хотілося, щоб в них також був святковий стіл, і все те, про що вони мріяли, це солодощі, які, на жаль, не кожного дня вони можуть їсти. Ми все це купили, сьогодні привезли їм.
Діти зраділи волонтерам та вдячні за те, що вони роблять для них.
Ми оце святкуємо Пасху вже не один рік, і ми любимо відмічати такі свята. Велике вам дякую парламенту Кременчука, що ви до нас завітали у гості і принесли стільки пасок смачних і пригостили, і з нами побули. Велике вам дякую.
До нас приїхали волонтери молодіжного парламенту. Я їх дуже чекав. Прикрашали яйця і робили кекси. Мені дуже сподобалось.
Після пригощання малеча танцювала, брала участь в конкурсах та іграх. Вже зовсім скоро, коли на вулиці потепліє, волонтери молодіжного парламенту Кременчука повернуться до дітей з новою розважальною програмою. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.